Мій старший син.
Ну, для мужа слишком молодой.
Или я слишком стара. Це мій старший син, це моя довгоочікувана дитина. Не тільки народження його було довгоочікуване, а й це пекло, яке він пройшов 30 місяців полону, 30 місяців страждань, катувань, голоду, холоду, фізичних, моральних тортур. І сьогодні дякувати Богу, дякувати координаційному штабу, Офісу уповноваженого з прав людини, всім дотичним структурам. Я дуже-дуже вдячна за таку можливість обійняти свого сина, побачити його. А йому я бажаю скорішого адаптації, скорішого забуття того, що з ним було. І щоб попереду в тебе, синочок, була щаслива доля, щасливі моменти. Це все закінчилося. Це пекло вже закінчилося. Ти в мене